Є різниця, хоч не дуже велика, але все ж таки є між відомостями креслень і відомостями аркушів. Креслень зазвичай в нас є більше, аркушів це є, ну, власне, аркуш, а креслень може бути там чотири, три, два. Ось, і за це відповідають окремі таблиці. Я їх називаю загальні дані, але, звичайно, якщо є сенс, є е, зміст, є потреба, тим більше розділяти ці креслення, то ми їх можемо знайти в стандарті. Я вже їх переписала, ось, а паралельно запущу е, свій шаблон, де ще не переписано. Ось тут обов'язково треба дивитися, хоча можна глянути індекси. Так, індекси у нас тільки індекс листа є, і він, в принципі, пов'язаний з макетами. Але цього нам недостатньо, ми переходимо сюди, в, в карту проєкта. І ось тут, майже внизу, але не внизу, досить високо, це є одразу після каталогів, от у нас є графіки, є поверхні, так, і зразу після, ним, після них є індекси проєкту. Індекс листа – це є е, відомості е, аркушів, тому що лист це є, ну, очевидно, це є аркуш. І дивися список, дивна назва, але тим не менше ось так він виглядає. Цей дивись список – це є заготовка до карти виглядів. Ось, щоб її змінити, бо наразі ми бачимо, що ця таблиця, ну, зовсім нікуди не йде. Індекс листа, між іншим, ви бачили відео, в мене є, воно теж, воно вже стандартне. Тобто там, ну, майже все підготовлено. А ось тут, фактично, там, де дивись список, це фактично в нас е, ну, всі оперативні параметри. Якщо ми зараз запустимо, так і ви будете робити налаштування індексу, це щось на зразок каталогів, тільки своя специфіка. Ось тут, е, ну, я сюди не втручалася, хоча цікаво, що можна додати, макети опублікувати і модельні вигляди можна собі комбінувати. А ось тут ми бачимо все, що тільки хочеш і не хочеш, можеш і не можеш. Ось, ми бачимо тут і фільтри реконструкції, комбінації варіантів, тобто фактично, наскільки я розумію, набір пер це є ще навіть більше, ніж список оперативних параметрів. Так? Цього, звичайно, забагато і, ну, звичайно, що для того, щоб наша таблиця була мініатюрна, ось така, як ось ця, наприклад, то ми маємо трішки пошаманити. Не буду зараз це формувати, просто покажу кістяк оцієї вже сформованої. Налаштування індексу. Ось, ну, звичайно, назву ми переписуємо, тому що дивись аркуш чи що там нам не дуже підходить. Ось це можна змінювати. І ось тут ми залишаємо лише ідентифікатор вигляду, ім'я вигляду і масштаб.
Оце для того, щоб на виході була е, оця картинка. Зразу скажу ще, що робила навмисний ідентифікатор наперед, тому що я була зацікавлена в тому, щоб креслення були по порядку. Коли, от оце я зараз і зроблю, коли в мене було ім'я вигляду зверху, я зараз натисну ОК, ось, ну і, звичайно, треба оновити, то тоді була каша-малаша, а може і ні, ні, воно вже оновилося, але перепрошую, можливо, у вас буде так, як у мене, хто його знає. Бо я бачу, що тут пішло добре, айдішка считалася, може якийсь баг був чи що, бо я ще перекидала, в принципі, з іншого файлу. Якщо у вас отак іде, це супер, підходить, може бути. Але в мене тут чомусь йшла, йшов попередньо, йшов алфавіт. Я підозрюю, що це можна е, втручанням в таблицю іншим ще зробити, щоб тут не було, маю на увазі, щоб нам ай ді було важливіше за алфавіт, але, ну, тим не менше, коли я так перенесла, то в мене ей ар один був на першому місці, а ар вісім було на останньому місці. Ось, тому ми вже знаємо, які ми галочки тут поставимо. Якщо індекс листа нас теж, ну, він не так виглядає, але принаймні є стандартна ну, схема ідентифікації ай ді макета, ім'я макета і примітка. Ну, ці речі вже змінені, якщо не помиляюся, бо в мене він трішки по-іншому виглядає, але в основному, ну, найчастіше він дуже подібний. Тобто ми можемо перетягнути оці всі речі, можемо переназвати. Ось ай ді теж досить важлива річ. Я буду, скоріше за все, це вносити в, от в мене є номер, я собі задавала номер, от якщо я візьму налаштування макета, я брала спеціальний номер, окреме відео запишу, це не зараз, так, і в свій шаблон буду задавати, то буду використовувати ось цей програмний і буду показувати, як це робити. А загалом, щоб ось такого вигляду набути, треба вибрати, от бачите, різницю між цим і цим. Треба вибрати, що нас цікавить, перефарбувати. Ну, от така суто естетична властивість, я, скоріше за все, закину відео, бо стильні таблиці вже є записані.